Вій 2.0. Класична повість Гоголя заграла новими барвами у п'єсі української драматургині Наталії Ворожбит. Актори театру імені Михайла Старицького вперше під час цього театрального сезону показали глядачам знайому постановку на сучасний лад.
Версія. Ми її вже, правда, давно не грали. І сьогодні вона буде йти як прем'єра. Це наша, ну, одна з кращих вистав, я так гадаю.
Сучасна музика, діджейські обробки, реалістичні спецефекти, введення нових персонажів, лайка, світова проекція та добре всім відома гоголівська містика. Це «Вій 2.0».
Помиляються, коли вони дивляться деякі сцени і кажуть, як це можна про Україну таке показувати. А тут насправді зовсім про друге. Про друге, що життя показує людині, що з ним може бути, якщо він далі буде так жити, як він хоче. Якщо він буде курити, якщо він буде те саме, то колись в якийсь момент він когось придушить, заріже, вб'є. І оце життя, оце от село, яке йому дається згори, щоб показати, що з тобою далі людина, як ти зможеш жити після такого. І в кінці людина приходить до віри. От про це вистава.
Такі вистави притягують увагу молоді своєю епатажністю та унікальністю. Тож театрали не зупиняються і до кінця жовтня покажуть ще три прем'єри. А поки робота над новими постановками не згасає, глядачів закликають відвідувати театр частіше.
Треба ходити в театр. І ходять зараз. І дуже багато молоді. От раніше не ходили, я вже працюю в театрі десь 40, біля 45 років. Ходили, молодь дуже погано ходила. Зараз молодь пішла, ви розумієте? Молодь пішла, і вони задоволені. То є вистави у нас дуже такі, от Енеїда, наприклад, Вій, там є для старшого покоління у нас така поминальна молитва, і там, ну, багато є вистав, які варто подивитися. Може, ви щось бачили вже, не знаю. Так що приходьте в театр.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.